Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Російська влада виє, що такого ще не було. На Кримському півострові переполох, туди залетіло багато невідомих ракет і розвідувальних літаків, словом, повний фарш. Всі деталі про атаку та що мінуснулося, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 16 травня 2024 року невідомі ракети атакували тимчасово окупований Кримський півострів. Росія переконує, що ракетну атаку вдалося відбити. Але свідчення людей, кажуть, зовсім зворотнє. Так ще й у мережу злили відео, як у Криму щось дужечко палає. Згідно з повідомленнями місцевої влади, у Севастополі спрацювало ПВО, а в місті вили сирени через масовану ракетну атаку. Окупантів нажахало і те, що за останню добу на тимчасово окупованому півострові помітили 8 літаків-розвідників. Мовляв, такого раніше не було. Власне, це вже друга за добу спроба атакувати севастопольський аеродром Бельбек. Рашисти ж відзвітувалися, що над Кримським півостровом було збито 5 ракет. Та от заявам влади протирічать слова очевидців. А джерела моніторингових каналів заявили, що на аеродромі Бельбек сталася пожежа, бо влучили по паливному складу. Пізніше в мережі з'явилися відповідні фото та відео. Також пишуть про попадання по авіабазі «Гвардійська». Але в гауляйтера Развожаєва своя версія.
Наши военные отразили атаку ВСУ. Спасательной службой Севастополя на данный момент не зафиксированы повреждения гражданской инфраструктуры. Прошу всех сохранять спокойствие и доверять только официальной информации. Не снимайте, не выкладывайте работу наших военных и результаты вражеских атак. Этим вы помогаете врагу.
Пізніше з заявою виступило і російське Мінубиз. Там розводять паніку, кажуть, що по Кримському півострову влупили атакамсами.
15 мая около 23:00 МСК пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку с применением американских оперативно-тактических ракет «Атакамс» по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами ПВО 5 оперативно-тактических ракет были уничтожены на территории Республики Крым.
Звісно, як бачимо, без деталей, бо що? Бо все збілі. А так було і в ніч проти 15 травня. Поки в Міноборони РФ заявляли, що збили 10 ракет «Атакамс», а про втрати та пошкодження під час атаки російське відомство не заявляло, Z-військкори повідомляли про загиблих та поранених, але не уточнювали їхню кількість. Та приховати не вдалося, і вже згодом російськими ж пабліками розповзлася реальна картина атаки. Отож, в ніч проти 15 травня Мінуснути вдалося ЗРК С-400 «Тріумф» в районі села Вишневе. Після атаки зенітно-ракетний комплекс спалахнув. Там двоє військовослужбовців загинули, а ще двоє отримали поранення. Крім цього, внаслідок ракетного удару на аеродромі було знищено ще двох винищувачів-перехоплювачів МіГ-31, а також згорів склад паливно-мастильних матеріалів. Постраждали 11 російських військовослужбовців, а телеграм-канал «Голос Криму» додав ще одну цікаву деталь. На аеродромі Бельбек у Криму дислокується 38-й винищувальний авіаційний полк ВПС Росії, у якого є 12 літаків Су-27, 12 літаків Су-27СМ, 3 Су-27УБ і 5 Су-30М2, а також Севастопольський авіаційно-рятувальний центр МНС Росії. Але і це, до речі, не всі новини. Влупило смачно і у Білгороді. Тамтешній губер Гладков виє, що місто обстріляли з РСЗО.
ВСУ обстреляли город Шебекино из РСЗО. По предварительной информации, два мирных жителя пострадали. У одного мужчины осколочное ранение левой кисти, у второго мужчины осколочное ранение спины. Бригадами скорой пострадавшие доставляются в медицинские учреждения города Белгорода. В результате прямых попаданий снарядов произошло возгорание гаража на территории частного жилого домовладения и легкового автомобиля. Пожарными расчетами производится тушение объектов. На данный момент различные повреждения зафиксированы в 8 частных жилых домовладениях. Один дом частично разрушен, в остальных домах выбиты окна, посечены фасады и кровли. В одной квартире многоквартирного дома выбиты окна, также осколками посечены 4 автомобиля. Оперативные и аварийные службы на месте занимаются устранением последствий. Подомовой обход территории будет продолжен в светлое время суток.
Ну і не можемо вам не показати реакцію на салюти самих росіян. А що такое, росіяни? Запальне шоу не настільки подобається, як спостерігати, як терористи з градів б'ють по мирному Харкову. А я вам нагадаю, як це було. Колона цивільних окупантів мовчки стояла в заторі і чекала, поки рашисти достріляють зі смертоносних градів по Харківщині.
Тому нема чого вити, все по заслугах. Ну і як бачимо, бавовна все активніше розквітає на тимчасово окупованих територіях та й на самій Росії. І щось мені підказує, що далі буде. А де б ви хотіли побачити наступну бавовну? І як думаєте, коли нарешті впаде Кримський міст? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось!